Ставок-накопичувач шахтних вод, який збудований в 1976 році на балці Свистунова. Ставок був збудований, але не введений в експлуатацію. І в 2020 році у нас є інформація офіційна, що він вже не є екологічно безпечним, тому що вже борта деформуються, ложе ставка вже зруйновано і немає того ефекту одержання шахтної води і так далі.
Позаду нас 308 мільйонів кубічних метрів, фактично найбільше джерело водопостачання міста Кривого Рогу. І насправді займало до підриву Каховської дамби 70% міста забезпечувалось за рахунок південного водосховища, а звідси лише 30%. Проте необхідно сказати, що вода, яка тут перебуває, 308 мільйонів, а південне водосховище 56 мільйонів кубів. Тому ми маємо дуже велику проблематику стосовно того, що нам треба зберегти найважливіший об'єкт – це Карачуни, Карачунівська дамба.
Сьогоднішнє засідання присвячено тій тематиці, яка вже в нас засідання була озвучена. Це і проблематика руйнування Каховської ГЕС, це проблематика нестачі питної води для населених пунктів як Кривого Рогу, так і Криворізького басейну, так і інших населених пунктів нижче по течії Дніпра. Це проблематика, безумовно, і тих руйнувань, які відбуваються внаслідок бойових дій і агресії з боку Російської Федерації. І, безумовно, левова частина нашого засідання буде присвячена тій тематиці, тій проблематиці, яка існувала і існує до повномасштабного вторгнення.
Проблема шахтних вод нікуди не зникне. Про це ми говорили весь час наших переміщень від локації до локації. Навіть якщо закриється підприємство, проблема лише у Ускладниться тим, що внаслідок геологічної будови Криворізького регіону і тривалої розробки родовищ корисних копалин утворилася депресійна воронка, яка тягне ці води, і в нас багато шахт, які вже давно не працюють, вони знаходяться в режимі гідрозахисту, і це навантаження на бюджет. Проблема не зникне, але давайте говорити, скільки вже 10 років скидалися шахтні води, 20, 30, зараз, напевно, вже 40 років, як скидаються шахтні води. Невже ми з вами не можемо конструктивно підійти до вирішення питання?
За результатами нарад з Держагентством Держгеонадрами опрацьовуються проектні рішення щодо альтернативних схем відведення шахтних вод зі ставка накопичувача. Також Держекоінспекцією проведено ряд перевірок підприємств, що скидають шахтні води. Також з метою вирішення питання аварійного стану ставка накопичувача відповідно до державної цільової програми комплексного водозабезпечення територій, які зазнали впливу воєнних дій на період до 30-го року, визначено захід реконструкція комплексу споруд щодо поводження з шахтними водами ставка накопичувача балці Свистунова.
Хочу зазначити, що обласна влада в повній комунікації як з громадами, так і з Міністерством довкілля, з регіональним офісом водних ресурсів, з Державним агентством водних ресурсів. Ми працюємо над відновленням водності регіону. Сьогодні в доповіді регіональний офіс водних ресурсів презентує наші 4 проекти, які ми розробляємо, над якими ми працюємо і в цьому році, і в планах завершити в 20.
Наше дослідження показало, що в принципі по всій Україні на 60-80% інфраструктура, що забезпечує водою українців, вона зношена. Вона дісталась нам у спадок від Радянського Союзу і серйозного підходу для відновлення і для перебудови зовсім не приділялося. І от ми зараз бачимо результат.
Які кроки нам потрібно зробити вже зараз? Нам треба реконструкція системи поводження шахтними водами балки Свистунова не в 26-му році, а вже зараз. Нам треба визнати воду Інгульця технічною і треба державну програму до очистки цієї води для населення. Нам треба контроль громадськості.
Нам треба системний підхід. Саме заради цього ми об'єдналися з вами у цьому залі. Ми говоримо про створення цифрових платформ моніторингу. Ми говоримо про зобов'язання держави забезпечити критичну водну інфраструктуру пріоритетом номер один. Ми говоримо про підвищення відповідальності підприємств, які ігнорують ризики забруднення вод. І ми говоримо, звісно, за залучення міжнародної технічної допомоги для реалізації проєктів.
Ми не хочемо тільки вирішувати поточні питання, ми хочемо передавати наше довкілля, наші водні ресурси, наші об'єкти нашим нащадкам в кращому стані, ніж вони є зараз, незважаючи на воєнні дії, незважаючи на всі проблеми, з якими стикається наша країна. Ми маємо працювати всі разом, об'єднувати зусилля, працювати заради цього.